Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. І сьогоднішнє відео хочу розпочати з запуску крупорушки. Я довго обіцяв, збирався, але тільки сьогодні зібрався. Тут потрібно підбирати конденсатор, так як, бачите, не вистачає потужності в конденсатора. Воно потихеньку, потихеньку його розкручує. Потрібно підбирати кондьор. Ціна такої, такого агрегата без пускового три тисячі сімсот. Я вже показував його одному з відео, але не запускав. Двигун працюючий, бачите. Тут ось такі ножі, набір решет до нього. Тут різного плану. Товщина отворів різна, там під дрібніше, під крупніший помол. три тисячі сімсот. Поїхали далі до насосів. Один ось такий насос, назва його Ворскла. І отакий потужніший. Назва його невідома. Там вон якась бірка є, але яка назва, можливо, хто впізнав, прокоментуйте. Зараз покажу, як вони працюють. Працюють обидва насоси працюючі. Насоси на двісті двадцять вольт. Ось навіть написано було годін. тисяча двісті і той тисяча вісімсот. Ну, не дуже, але можливо поторгуватися. Тракторні борони маю чотири штуки. Ці дві гарні. Райборінки дві штуки маю. Також гарні. По чотириста п'ятдесят, тракторні по півтори. І ось одна. Отакий з неї невеликий нюанс. Ось підігнуте. Ось. І десь ще я бачив підігнуте. Ну, я не думаю, що це є проблемою. Його рихтанути, і вона ще сто років ходитиме. Зуби в гарному стані. Повідтягувати де-не-де. На ці особливо. Але вони ще довгі. По півтори тисячі. Гідравліка. Залишився один зелений. Ось такий в ньому нюанс. Хай буде сімсот гривень. Виліт штоку. Ну, вісімнадцять сантиметрів. Товщина, здається, три. Так, три з половиною. сімсот гривень. Отакий потужний. Тут п'ятірка товщина. Вихід штоку невеликий. двадцять.
Двосторонньої дії. Він дуже схожий на це ес-ку. Ну, я думаю, так думаю, що це не це ес-ка. Цей тисяча двісті. На пропозиції кранівникам отакий павук один на дві стропи і другий на дві стропи. Там все добре. Ось в цих місцях, де зазвичай рветься, тут все добре, але в одному місці десь є, я рукою зачепився. Ну, одна жилка лопнута і тут, і тут. Десь в якомусь місці є. Не пам'ятаю де. По чотириста п'ятдесят гривень за стропу. От такі важелі. Ну, оцей, здається, дуже схожий на новий. Ось краска, бачите, ціла. Тут переставляється палець. Нема тільки оцієї частини тут. Ну, цей в користанні був. Тут різьба крутиться, тут різьба прихвачена. Я не розумію для чого, але у багатьох прихвачена тут різьба. По чотириста гривень важелі. Такий потужний гідроциліндр на прес. п'ять тисяч, вага сто тридцять кілограм. Чистики по сто шістдесят гривень. Я вже не показував їх не в одному відео. Лапи залишилось сім штук. Зараз скажу їхні розміри. Ну, орієнтовно двадцять, двадцять сім. Оця велика. Сама велика тридцять, тридцять чотири майже. По сто гривень за штуку. Трос шістнадцятий. Ой, шістнадцятий. А, так, шістнадцятий. Це трос двадцять п'ять метрів. Не колючий, все з ним добре. сорок п'ять за метр. Приблуда. Можливо, комусь хтось таки ж припам'ятає, з чого вона. Все крутиться, все добре з підшипниками. чотириста. Ступиця п'ятсот гривень на п'ять шпильок. Тросик отакий, шестірка. двісті п'ятдесят гривень. Не знаю, скільки тут метрів. Но такий жмуток гарний. двісті п'ятдесят гривень. Штатив. Ну, зараз спробую його розібрати швиденько. Можливо, кому стане в пригоді.
О, всі ноги витягуються в нього, фіксується. Вон двома трьома гвинтами. Так само і складається. Ну, гарний, не знаю, можливо, якщо ніхто не забере, залишу собі. За шістсот гривень. Лопата нержавійка. Не знаю, можливо, в Одесу потрібно буде. сто п'ятдесят гривень. Ступочка така. З важелем сто. Диски Жигулі на тринадцять. Пара п'ятсот гривень. Такий різцетримач для потужних станків чотириста гривень. Мала продольна вже показую не в одному з відео. дві тисячі п'ятсот, кому потрібно, телефонуйте на Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всі замовлення в Viber. Viber в пріоритеті, не дзвінок. Отакий ящичок. Не гнилий, не ржавий, схожий на тракторний. сто п'ятдесят. Ступиці Волга. Такий мають вигляд з цієї сторони. тисяча чотириста пара, двісті п'ятдесят гільйотинка. Потім ось така приспособа. Ну там, бачите, колесо розбите. Тут крутиш і колесо підіймається. Це, можливо, для причепа буде зручна річ у вас замінити колесо. Такий гвинтик триста гривень. Ступиці <coughs> газон має чотири штуки по тисячі. Потім, ну, тальку я вже показував. Давайте спробуємо, можливо, за тисячу комусь потрібно. тисяча гривень. Потім задня бабка з невідомого мені станка. На її потрібно передивлятися. Тут схоже на третій конус. Я з цієї сторони покажу. Ось такий має вигляд з цієї сторони. Тут затискається. дві тисячі п'ятсот невеликий торг. Так, ну і на завершення трошки СГ запчастин. Башмак такий. Тут рівно, не зігнутий. Ось нюанс. Ось така тріщинка невелика, її можливо заварити, я думаю. І вона не наскрізь. Ось тільки ледь-ледь до цього місця стріснути. Тут також рівно. Отвори не розбиті.
сімсот гривень. Кардан на вісім шліців з цієї сторони. А з цієї сторони ось такий підтримуючий підшипник і кардани під кругляк. Якщо кому потрібна така вся схема, сімсот гривень. Тут на вісім шліців. Такі карданчики під кругляк. Вон, бачите, який був, яка шпонка була цікава. Не встиг просто вибити. Отакі по триста, такі триста п'ятдесят з підшипником. Під кругляк. І на завершення причіпне до авто, до причіпа. Кому потрібно, пишіть ще раз на Viber. триста п'ятдесят гривень. Сказав би немов за все. На цьому буду завершувати недільне відео. Всім дякую. Я думаю, всі чули, яка в нас трагедія була вчора. До побачення, на все добре.